О, вийшла я на іронію, думаю, треба назбирати трохи іронію, бо воно від тиску допомагає, та іронія. І знайшла я такий кущ великий, подивіться, яке воно рясне. І того, і я ще файне яблучко, яке знайшла, але я його, думаю, візьму додому. І китиці треба, я нарвала з китицями трохи, але тут дивіться, які руки, та як від вишень, але треба їх обривати, то китиці, бо воно сі мало влізе, а так сі влізе більше, як сі пообриває. Я собі пригадую таке, як я тут колись пасла і була мала. Тут було все пасовисько, тут так було весело, файно. Тепер все позаростало корчима, навіть не знати, не пізнати, де що було. І зараз я вам заспіваю ще пісеньку. Ой, там в лісі під білу березу світив місяць, високо світив, а під нею сиділа Маруся, з нею козак з любов'ю говорив. А під нею сиділа Маруся, з нею козак з любов'ю говорив.